У ніч на п'яте червня окупанти атакували Україну двадцятьма сімома ударними безпілотниками. У результаті протиповітряного бою збито двадцять два шахеди у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях, повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. На Полтавщині безпілотними літальними апаратами ворог влучив у промисловий об'єкт у Полтавському районі. Пожежа охопила площу вісімсот квадратних метрів. Як ідеться у повідомленні начальника обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, один чоловік отримав поранення. Від госпіталізації він відмовився. До ліквідації наслідків удару залучалося понад вісімдесят рятувальників, розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Світлана Рибалко.
На ліквідації наслідків ворожого удару було на- е, задіяно від Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини двадцять шість одиниць техніки та вісімдесят три е, чоловіка особового складу. Також до гасіння залучалися е, два пожежних потяги.